Привітки, привітки усім. От тільки закінчилася вчора у нас акція в Oriflame і почалася знову. От дивіться, така новенька в мені тут прийшла. Я зайшла на сайт Oriflame, в свій кабінет особистий. І от натиснула тут зверху на дзвіночок, і висвітилася мені така цікава акція знову. 50% знижка на аромати каталогу. І ця акція буде, от бачите, з 22 по 28 грудня. Так що можна ще придбати. Якщо от так от натискаєте на неї, і отут, бачите, висвічується 87 ароматів от, зі знижкою 50%. І це тільки до 28 грудня. Включно зазвичай це буває. І от можемо подивитися тут от для чоловіків була от 560 гривень, тепер 279, потім вода Passes Man, Secret Passes Man, потім Giordani, Міс Giordani, а ні, містер Giordani була, да, 1000 гривень, тепер 500, 499. Потім Eclat Toujours, Glacier, оці всі водички, всі перечеркнуті ціни, і стоїть нова ціна з 50% знижкою. Ascendant, потім Giordani Goldman, теж оця от класна Nordic Waters, вода для нього. Ну, от, якщо когось цікавить для придбання таких вод, можу вам дати своє реферальне посилання. Якщо цікавить когось придбати такі різні водички. В основному я бачу тут якісь чоловічі, да? Men's, тут Darkwood Ascendant. Чоловіки, мабуть, не так часто купують, тому вони отут є в розпродажі їх поставили. На кінець року Glacier знов 279 гривень. І вони в основному тут йдуть по 50 мл, навіть деякі по 100. Містер Джордані. Ну, всі в основному, бачу, в основному всі тут на початку всі в основному чоловічі, бачите? Eclat, Men, Men, парфумована Possess Men, от навіть Excite від For Him, Excite for Him. Раніше це називалося Діма Білан водичка, теж 425 гривень, дуже багатьом вона подобається. Зараз просто назву у неї Excite for Him. Туалетна вода Men's Collection, потім Nordic Water, Еклат. О, навіть оці водички Giordani Gold Essenza, це новенька, дуже класна, до речі, я оце її замовила. Ну, от вона 788, а не 1600. І також оця от теж жовтенька Giordani Gold Essenza 799. І, ну, вже деяких немає в наявності жіночих. Оця, наприклад, Miss Giordani теж нема вже, бачите? Так що треба вспіти ще оформити, які ви ще не оформили. Отут от теж Women's Collection. Парфумований спрей, парфумована водичка. Ну, всі, от бачите, були 1000, стали 500. Теж тут Еклат Амур. Потім парфумована вода Воляре. Це ми тільки 38. Оця от класна All Nothing. По 775 гривень, а не 1750. Також тут Amber Elixir, вода Juice Rose, Juice Jade, Divine. Оця Divine шикарна водичка, зараз 500 гривень, там 50 мл. Потім Divine Exclusive, оця красна, червона така. Потім парфумований спрей для тіла. Оця гарна парфумована вода 575. Ну, багато. Це вже жіночі пішли аромати. Спочатку були чоловічі. Потім набір Divine. Ця от класна теж Wishes of Me. Шикарний теж аромат. І також оці парфумована Magnetic, Magnetista, Divine. Можна от тут скільки 8, по-моєму, мілілітрів чи 10, не пам'ятаю. По 159 гривень теж знижка. Оцей Amber Elixir теж шикарна вода. 575. Еклат Femme Weekend теж класнюча. В общем, багато еклатів на знижки, так що беріть також Ельві, парфумована водичка Passes, Люсія теж по 400 гривень. Оцей Love Potion 500, оця Люсія. В общем, шикарні ціни. Оці, також можна, а, вже деяких от нема в наявності, бачите, So Fever немає. Love Potion Secrets ще є. От до 28-го ще можете придбати з гарнющою знижкою. Шикарні аромати. От, дивіться, які. Або такі маленькі, це теж тут і Potion, і Amber Elixir. Можете спочатку придбати оцей 8 мм, чи скільки він, 10 мілілітрів. І якщо вам сподобається, якщо ви не знаєте, наприклад, аромату, то можете придбати. Оцей взагалі 279 Sweet Deluxe. Теж 279 гривень. І там же, мабуть, 50 мл не менше. І тут оцей гарний Love Potion.
Дуже багато класних, от це я ще не всі 78, ще тут далі є список всіх цих ароматиків. Заходите, натискаєте, додаєте в корзину. І єдине, що якщо у вас немає посилання, бо зареєструватися в Oriflame можна і купувати для себе як клієнта, можна по чийсь реферальному посиланню. Отакі ще є. Якщо треба, пишіть в коментах, можу вам дати своє реферальне посилання, розмістити, вам прийде замовлення або Укр або Новою почтою. Там Укр або Новою почтою там однакова, по-моєму, ціна за доставку 65 гривень. Оце от шикарний теж аромат All Nothing. Теж 875 гривень. А не 1000, да? Не 1750. От такі шикарні ціни. Еклати всі от 400 гривень, Nordic Waters, Floral. От такі чудова акція. Це у нас ця акція, от вона до 28 грудня. Тут мене на дзвіночок натискаєте, є різні такі цікаві тут новини від Oriflame. Можна читати, буде в курсі різних акцій. Так, тут мені щось хтось написав чи ні, зараз почитаю. Ой, зараз почитаю, почитаю, почитаю. Де це? Не на те натиснула. <laughs> Ні, ніхто нічого не писав. Ну, добре, тоді всім гарного вечора, чудового дня. Якщо щось цікавлять, якісь акції, пишіть мені в коментах під цим відео. До зустрічі. І от, до речі, якщо ви робите замовлення ще, да, вам начисляється кешбек 15% на всі замовлення. Це, ну, помімо цієї знижечки 50%. Також ще й на наступне замовлення вам начислиться 15% кешбек. От тут у мене навіть десь є вже кешбек. Бачите, я за останнє замовлення робила. І от мені навіть є кешбек, так що буде теж, якщо щось замовлю наступний раз, буде з гарною знижечкою. Всім до зустрічі, пока-пока.